Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, вірніше, не доброго дня, а добрий, доброго вечора. По вашим е, е, замовленням, так, так би мовити, в коментарях мені писали показати вам, як я готую холодець. Я вам хочу сказати, я буду готувати холодець обов'язково, але перед самими святами, перед Різдвом. Тепер дивіться, якщо хто хоче з вас приготувати, ну, готувати холодець теж, тому вам може бути пізно, коли я буду показувати, вам приготувати потрібно необхідні продукти. Тому я вирішила зробити так. В мене є два варіанти холодця. Холодець справжній, це рулька, ні, свиняча ніжка і куряче м'ясо. Це один справжній холодець, і другий швидкий холодець – це тільки курячі стегенця з желатином, швидкий. Ось такий. Тому я сьогодні беру ці два відео, ті, що були раніше, я їх скоро скоротю, я їх трішечки пришвидшу і е, заново озвучу вам, щоб було все зрозуміло уже зараз. І покажу вам оці два варіанти в одному відео, щоб не забирати вашого часу і щоб ви мали заздалегідь приготувати необхідні продукти і приготувати те, вже планувати те, що ви будете готувати. Отак правильніше сказати. Перед самими святами, як я буду готувати, я просто можу показати вам, як я варю, так я буду готувати справжній холодець із рулькою, із півкурки в мене там буде справжній холодець. Все так само, я завжди, це вже багато-багато років, більше сорока років, мабуть, мабуть, так, більше сорока років готую такий холодець, однак у нас дуже його всі полюбляють, він дуже-дуже смачний. Так і готуватиму. Але просто покажу два варіанти подачі оцього холодця, як можна його прикрасити і зробити його, щоб на святковий стіл вам було дуже гарно. Тому ось так. Сьогодні показую два відео, озвучую в швидкому темпі, щоб вас не затримувати, і ви все зрозумієте. Що не зрозуміло, пишіть в коментарях, я вам все подробно розповім. Ось так, розпочинаємо. Перший варіант холодця – це в нас два отакі дві четверті курині, ніжка свиняча, вона гарно почищена, обсмалена, замочена і почищена. Замочувати обов'язково від крові. Викладаємо її у чистеньку каструльку. Каструля в мене шестилітрова.
Викладаємо, у мене колінце, колінце перерубане впоперек, і ми обов'язково знімаємо шкірку. По-перше, щоб зайвий жир нам не потрібний, і потім піни менше. Ось так. Викладаємо таке м'ясне, м'ясне колінце викладаємо. І оці курячі четверті, стегенця і з ніжкою. Все вимочене, і ось так викладаємо. І заливаємо водою. Залити води перший раз можете скільки вам захочеться. Гарно кипить, але обов'язково перший раз ми, я піну не знімаю, тому що ми воду першу зливаємо завжди. Зливаємо і вона промили, залили чистою водою. І ось тепер уже другий раз, як закипить, ось тепер знімаємо піну. Це вже друга вода. Першу ми вилили, злили, м'ясо промили. Чому? Тому що в кістках і в шкірі накопичуються всякі анті-, антибіотики, все що завгодно, нам воно не потрібно. Ось так. І тепер, коли гарно закипіло, отак, щоб булькало, прикрутили газ, щоб тільки булькало, і залишаю на дві години. Ось так. Такий він уже прозорий, він не кипить сильно, залишаємо на дві години. Не солимо, нічого поки що не додаємо. Ось пройшло дві години, я додала цибулю, але цибулю, я дві цибулини додала. Першу шкірку зняли, помили, зняли перву лушпиння з цибулі, а друге залишили і моркву. І я приготувала часник, але зараз його не додаю. Коли вже так гарно прокипів він у нас, він вже майже готовий, тільки, бачите, кипить тільки, тільки, тільки булькає. Він гарний, прозорий. Варю справжній холодець я шість годин. Після двох годин я додала цибулю, моркву і додала лаврове листя, духмяний перець і сіль, столова ложка солі на шестилітрову каструлю. І ось коли вже воно зварилося, пройшло шість годин, я виключила. І оця зверху піни немає, а шкірочка така прозора, і ось така цікава вона, а ніби хрустяща, така плівочка така. Теж це жир, можна його зняти. Витягуємо цибулю, витягуємо окремо, цибуля і морква нам не потрібна. Моркву, якщо ви будете прикрашати, можете залишити. Якщо ні, ну, просто викинемо її. Цибулю і моркву викидаємо. А м'ясо викладаємо в окрему посудину, якусь ємність, для того, щоб воно вихололо, а потім ми його розібрали. Часничок поки що ми не додаємо, уже його подрібнили. Хто через прес, хто ножем, хто як може. Це ми викидаємо моркву і цибулю, а м'ясо витягуємо в ось такий лоток, для того, щоб воно повністю вихололо, щоб можна було його розібрати. <clears throat> Ще я хочу вам сказати, якщо ви витягуєте м'ясо і взяли отак рукою м'ясо, і у вас пальчики злипаються поміж собою, то можна навіть і желатин не додавати. Воно, холодець захолоне і так. Але я желатину все-таки додам, тому що у нас курка не домашня, не, не така не базарна курка, а магазинна, а в ній мало желатину. Тому, тому я трішечки, щоб перестрахуватися, таки додам. Ось м'ясо все ми витягнули, залишаємо, щоб воно охололо. І тепер сюди додаємо желатин. Желатин у мене тут столова ложка, замочена охолодженим бульйоном. Зараз я його розігріла, от, і роз, гарно розмішую, щоб не було комків. І додаю виключений холодець, у нас виключений, і вже він трішечки схолов. Вже він не сто градусів, а градусів шістдесят сімдесят. І те, тільки тепер додаю чесник, щоб чесник у нас не кипів. Тому що коли чесник кипить, смак і колір міняється, і смак, і воно не дуже смачне. І у холодець, у лотки теж не додаємо. І ось тепер дивіться, розібрали м'ясо, кісточки і шкурки викидаємо, відібране гарне м'ясо будемо розкладати у ємності, які там лоточки. А сам холодець нам обов'язково потрібно процідити. У мене друшляк з, з такою дрібною решіточкою, якщо у вас крупний, положіть марлю. Обов'язково потрібно проціжувати. Часник у нас залишиться у друшлячку. Якщо ж часник додати у самий лоток, буде хрумтіть, не годиться. Тепер дивіться, процідили, немає в нас нічого, ніяких ні шкірочок, ні, ні кісточок, але зверху в нас є жир, тому що було колінце і була ніжка. Ополоничком зверху зовсім так ніжно-ніжно знімаємо верхній, щоб в нас було якомога менше жиру. Тепер просто розкладаємо його в гарні лоточки, куди ви там будете його гарно чи прикрашати, чи просто заливати так, як я. Цього разу я просто викладаю м'ясо, а викладаю його так, щоб було трішечки курячого м'ясця було, трішечки і свиного м'яса було вже таке і м'якше, і твердішеньке, просто рівномірно розкладаю. От. І тепер уже проціженим, настояним заливаю холодцем, е, таким бульйоном. Е, трішки камера чомусь передає, що він такий жовтуватий, але в нього колір зовсім-зовсім трішечки жовтуватий, тому що там все-таки морква і цибулька з лушпинням. Але він прозорий, і, ну, камера показує, що він жовтіший. Насправді він не такий, він такий янтарно-прозорий, гарний такий, гарний, гарний, гарний. І він дуже-дуже смачний і гарно захолоняє. Нам дуже він подобається. А жирок, той, що ми зібрали, будемо готувати щось там, чи картоплю, чи голубці, він теж піде туди. Ось така смакота, він дуже гарний, дуже прозорий такий.
Якщо у вас домашня курка, то желатину не додавайте. Ось так. Дуже, дуже ми його полюбляємо. І всі, хто приходить до нас, то знають, що у нас завжди гарний холодець. І немає в ньому ні кісток, ні шкурок, ніяких хрящиків. Такий чистий, гарний холодець. От, і ось зараз я покажу вам, як він на світло. По-перше, дивіться, який густий, густий, густий він. І на світло він зовсім прозорий, дивіться, зовсім я його перевернула. Перевернула, і він тримається, і він прозорий. Камера показує ніби такий жовтизною з такою, насправді він дуже гарного кольору такого. І зовсім прозорий. Ось так, такий гарний. Так що готуйте, дуже смачний, справжній наш український холодець класичний. І ось тепер другий варіант. Беремо чотири отакі стегенця, є менші, а є більші, візьміть більші. Потрібно замочити, промити, щоб не було е, крові в ньому. І оці попочки обов'язково позрізайте, тому що там оті залози, вони дають запах такий неприємний просто. Е, промили, поклали в каструльку, залили водичкою, щоб закипіло, але піну не знімайте, тому що ми першу воду так само ми зливаємо, тому що особливо оці покупні е, курячі стегна, все дуже багато там антибіотиків, багато різних непотрібного нам. Ми його ось воно гарно так прокипіло, хвилин п'ять, аж булькало, ми його зливаємо, промиваємо і заливаємо свіжою водою, чистою, простою холодною водою. Тепер уже піни буде набагато менше. От, і він буде і смачніший, і отой такий запах курячий такий зникне просто. І ось тепер він закипає, передвигаємо його на меншенький вогонь. Знімати тепер пінку і не потрібно, тому що її просто немає. Так само цей холодець варимо дві години. Година пройшла, беремо цибульку, промиваємо, вуса з неї зрізаємо, одну лушпинку залишаємо для кольору, одну цибулину, одну таку морквину жовтеньку, не до кінця розрізаємо, теж вставляємо. Декілька стебел із селери я завжди додаю, дуже смачно. От, два-три листочки духмяного перцю, небагато, щоб не перебив смак. От, і три-чотири горошинки духмяного перцю. Часник поки що не додаємо. І пів столової ложки, без такої, без гірки, просто пів столової ложки солі. Потім ми до смаку доведемо вже в самому кінці. І залишаємо і ще на малесенькому вогні годиночку вариться. Самі готуємо желатин, потрібно буде приготувати, і пом'яти нам часник подавити. Ось такий він, дивіться, який він прозорий, гарний. Один ополоничок набираємо для того, щоб він прохолов холодець, бульйончик, це для того, щоб залити туди цілу пачку желатину. Таку Для того, щоб гарно розчинився він, ми залишимо його на декілька хвилин, але не в гарячий, а в такий охолоджений. І тепер нам потрібно буде пом'яти чесничок. Все, м'ясо витягуємо, цибулю, моркву викидаємо. М'ясо нам потрібно, щоб гарно охололо. Цибуля і морква. Теж моркву, якщо ви прикрашаєте моркву, можете залишити. Цибулю викидаєте. Але пам'ятайте, що моркви як багато, міняється колір і смак самого холодцю. Тепер додаємо сюди желатин, уже ви, газ виключений, холодець прохолов. Ми тепер додаємо желатин і чесник, коли градусів сімдесят. І не кип'ятимо ні в якому разі. Просто отак гарно розмішуємо, щоб настоявся. Тепер проціжуємо на зовсім-зовсім дрібнесеньке сито, щоб в нас не попадало ні часник, не попадав до нам у лоточки, куди ми будемо там виливати, щоб, щоб холодець був прозорий. Ось так. А самі розбираємо м'ясо. Теж шкірочку ми не вживаємо, ми її відбираємо, м'ясо окремо, всякі хрящички.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Ось тепер я буду цей раз розкладати холодець. Повітряна тривога, пробачте, нічого не зробиш. Це буде як для історії.
Увага! Повітряна тривога.
Це вже тоді, коли я озвучую.
Пройдіть в найближче укриття.
Так, м'ясо, яке ми обібрали, ми тепер викладаємо його все у порці, порційні такі, я взяла піалочки, креманочки, піалочки. Отак розбираю гарненько. Ми полюбляємо більше, щоб було юшечки самого холодцю. От, а м'ясо так, не дуже багато. От, і ось тепер заливаємо холодцем. У нас такої кількості вийшло три такі прямо салатнички, величенькі такі, от, а три креманочки. Для того, щоб на свято приготувати, для невеликої сім'ї цього цілком достатньо. Ось так. Він прозорий теж, камера трішечки показує жовтіше, але насправді освітлення так показує. А насправді він прозорий такий, трішечки такий все-таки цибуляний там є е, колір від цибульки, але не такий жовтий, як показує на камері. Деякий жирок поспливав, ми його прибираємо, і в нас виходить такий